Як видалити непотрібні сімейства? Ось, наприклад, ви завантажили щось зайве у ваші проєкти. Наприклад, ось таку важку машину, через яку вам навіть складно пересуватися по вашому в'юпорту. Як її видалити? Якщо ви просто натиснете Delete, вона видалиться з вашого виду, але вона не видалиться з загалом вашого проєкту. Як це перевірити? Заходите в архітектура компонент і ви бачите, що ви досі можете розмістити вашу машину. Ось. Давайте подивимось, як її видалити. Виділяємо її для того, щоб подивитися, до якого сімейства вона належить. Дивимось, антураж. Ось. Або ви просто можете навести на неї і подивитися ось Entourage. Шукаємо у Project браузері, ось у мене він тут. Під аркушами є вкладка Families. І шукаємо сімейство антуражу. Розкриваємо його, бачимо наше сімейство, натискаємо Delete. Воно попереджає про те, що один екземпляр буде видалено, оскільки він розміщений в нашому проєкті. Окей, мені він не потрібен. Все, видалився. Так само ви можете видалити купу компонентів, котрі вам не потрібні. Наприклад, ось тут бачите, для того, щоб вам використати, наприклад, стіл, вам потрібно пройти через цілий список якихось непотрібних елементів. Наприклад, ось Electrical Equipment. Мені все це не потрібно. Якщо у вас є якісь стандартні елементи, котрі у вас були завантажені, чи ви що завантажили помилково, ви завжди їх можете видалити. Ось ви можете поглянути, як вони називаються. Electrical Equipment. Ось New, тому що воно ще не розміщене. Тобто New – це не назва сімейства. Ось назва сімейства. Electrical Equipment. Шукаємо Electrical Equipment, виділяємо і видаляємо. Так само можна виділити, вірніше, видалити непотрібні вам стіни і перекриття. Ось, наприклад, я хочу видалити АДСК внутрішній кирпич. Чому? Тому що у мене є вже цегла 250, і мені не потрібна її копія. Що я роблю? Знаходжу ці стіни, ось Basic Wall, АДСК внутрішній кирпич, натискаю Delete. І знову ж таки, він показує мені, що 11 екземплярів буде видалено. Якщо я натисну ОК, у мене зникнуть стіни, котрі я не хотів би, щоб видалялись. Натискаю Ctrl-Z, виділяю одну стіну, потім натискаю «Виділити екземпляри у всьому проєкті» і заміняю їх на потрібні мені стіни. І вже після цього можу видалити непотрібне мені сімейство. І так само ви можете повторити і з перекриттями, і з стелями, і з всім, що вам не потрібно. Дякую за увагу.